Зайки, був просто дуже крутий розклад, що почнеться в вашому житті вже з завтрашнього дня. Розклад крутий, тому я не можу вам зараз не сказати і не розказати через те, що він не записався. Скажу єдине, що з сьогоднішнього дня вже починаються знижки на мої амулети. Ви знаєте, що ми маємо багато вех життя паралельно. І якщо ви хочете стати на щасливу веху життя, то пишіть, амулети зроблять це через ваші трансформації. І так, що ж станеться? До вас іде енергія імператора. Я дуже люблю імператорів. Імператор – це чоловік, який готовий брати відповідальність. Чоловік, який готовий народжувати дітей, який знає, що таке жінка, що з нею робити і як її любити по-імператорськи. І не треба його боятися, бо якщо ви вмієте відстоювати свої особисті кордони, імператора боятися не треба. І далі випадає, дівчата, король пентаклів. І я розумію, що так, як в імператорі є енергія всіх королів, то, скоріш це за все, це йде до вас людина, яка вам скаже: та я стабільний, та я надійний, та я той чоловік, який хоче бути твоїм чоловіком у шлюбі. У когось це, можливо, ваш колишній чоловік. І далі випадає король мечів, сонечки, це про те, знов, що до вас йде чоловік з імператорською енергією, бо взагалі імператор – це більше енергія людини, це не позначення людини, як правило. Тобто це чоловік, який із короля мечів, із сухого, із того, що рішення приймає тільки головою, не показує свої почуття, все не так, він став стабільним і надійним королем пентаклів. І карти підтверджують, так, аркан сила. Це сильний чоловік, який подолав свої пороки, які, ви знаєте, ті, що не давали вам бути з ним разом, і по колісниці він їде до вас. Знов ще один старший аркан, дуже доленосні події. І він перестав сумніватися, двійка мечів перегорнута, якою дорогою йти, тільки до вас. Причому 8 жезлів. У когось це станеться 8, 18, 28, але головне, що це буде для вас дуже неочікувано. Оце його поява буде просто-напросто як гром серед ясного неба. Всі ваші бажання почнуть здійснюватися.